Щороку у травні пожежники борються не лише з вогнем, а й між собою. На стадіоні у мікрорайоні У М Б сімнадцять відбулися змагання протипожежних формувань міста Борисполя і району. тридцять дві команди вогнеборців взяли участь у змаганнях.
Тому сьогодні зібрали всі сили, засоби, які участвують в гасінні пожеж і ліквідації надзвичайних ситуацій. Ну, у нас з міста, в місті у нас знаходиться основна це одиниця, це двадцять четверта Д Р П Ч міста Бориспіль. І дванадцять команд, які мають на, на дванадцять, дванадцять відділень, які мають на озброєнні мотопомпи, які можуть теж участвувати у гасінні пожеж.
Спритність, оперативність і рішучість продемонстрували учасники на першому етапі естафета.
Де ми бігли сто метрів на випередження, потім перепригували через барикаду, далі скручували рукави, під'єднували і далі тушили вже саму пожежу.
За підсумками першого етапу перемогу вже другий рік поспіль здобула команда «Бориспільводоканалу». Пан Юрій каже, тяжко в навчанні, легко в бою.
Да, в тому році ми виставили перший раз команду, виграли перше місце, городське. Е, ну, значить, у нас є в водоканалі штаб по надзвичайним ситуаціям. Нам сообщають це все. Ми збираємо быстренько команду, беремо на всяке оборудовання, яке нам потрібно, і виходимо на... для того, щоб його все це погасити.
Далі бойове розгортання, загальне місце на мотопомпах і на авто. Останній етап змагання – кращий технічний стан пожежних машин. Дмитро Осипенко розповів, що їхньому автомобілю понад тридцять років.
Він може набрати воду і потушити пожежу, розгорнутися. Ну, все може, як обичний пожежний автомобіль. Але технічні характеристики він трошки поступається таким е, моделям, як Hyundai, Mustang чи навіть КАМАЗ, бо є радянського зразка.
Поряд із старенькими пожежними машинами стоять нові. На змаганні компанія «Тітал» представила удосконалені моделі рятувальних авто. Водій-тестувальник Олександр розповів про переваги цієї машини.
Це автомобіль, трьохосний автомобіль. В одному автомобілі три види автомобілів. Він може бути як е, пожежно-насосна станція, тут три кіло, ну, кілометри рукавів. Потім е, автомобіль комбінованого е, гасіння, це е, ну, піною, що він може гасити, і ну, водою може туши, гасити.
Таке задоволення коштує понад сто тисяч доларів, тому здебільшого працюють на експорт.
В різні країни робимо: Білорусія, Узбекистан, Чехія, Грузія, ну і по Україні.
Судді змагання визначили, що кращий технічний стан пожежної машини у підприємства «Золотий екватор». Переможцем на етапі «Загальне місце на авто» стала команда аеропорту «Бориспіль». Тріумфаторам вручили почесні грамоти і грошові премії.
Мій тато пожежник, і я хочу стати пожежником.
Валентина Чубатюк, Євген Трофімов. Новини, телеканал «Бориспіль».